Шановні студенти, друзі, колеги, дозвольте вас привітати із нашим прекрасним професійним святом, Днем студента. Хочу побажати вам в першу чергу здоров'я. Буде здоров'я, буде все. І буде навчання класне, і все буде у нас чітко. Саме ще хочу побажати, щоб навчання вас не доводило до такої сивини, як у мене, а то вже довчився, як то кажуть. І що я ще забув сказати? А, що саме головніше в житті студента?
Їжа!
Отож, бо, друзі, я хочу вам побажати, щоб ви ніколи не були голодними.
Вітаю всіх студентів з Днем студента. Бажаю, щоб вам знання давались легко, вільно і щоб всі роки навчання в університеті пройшли незабутньо.
Також вітаю всіх з Днем студента. Бажаю, щоб пари проходили весело та цікаво.
Бажаю усім студентам здійснення їх власних мрій, щоб могли добитися усіх успіхів, які вони поставили в своєму житті.
Хочеться привітати усіх студентів святом, побажати їм терпіння, сил, натхнення, нових творчих здобутків, адже, як нам відомо, нові зміни вони не обіцяють бути легкими, тому хочеться побажати також студентам оптимізму, сили і віри в краще.
Хай іспити самі здаються, а заліковки від щастя сміються. Радуйся і живи моментом. Вітаємо з Днем студента!
Ну а я хочу побажати самого головного – це благополуччя, щастя і головне м'яких злетів і м'яких падінь.
І творіть майбутнє, бо воно в наших руках. Зі святом!
Бажаю вам перш за все міцного здоров'я. І хай усі ваші починання закінчуються однаково вдало та продуктивно. Миру вам та душевної злагоди.
Я бажаю вам наснаги, терпіння, яскравих моментів і легкої сесії.
Отож, не забувайте ділитися своїм теплом з людьми, яких ви любите. І нехай зло десятою дорогою обходить ваші двері.
Продовжуючи слова моїх попередників, я хочу сказати, що треба побажати студентам гарної сесії, головне стипендії, і щоб їм все вдавалося, і всього самого-самого найкращого.
З Днем студента!